Ми беремо спонжик у кожного і починаємо фарбувати з того кольору, який у вас найсвітліший.
Наша ідейна натхненниця, наш мотор, наше серце нашого проєкту – це Яночка. Вона нас зібрала з Настею і запропонувала таку ідею. Ми одразу підтримали, почали планувати перші свої заходи. Ми думали, що буде просто пару заходів, але воно розрослося вже в такий великий проєкт. Ми масштабуємося, ми з цього дуже задоволені. Наша кількість маланочок росте, і ми придумаємо нові і нові проекти. І це буде вже не тільки прив'язка до зими і до свята Маланки, це вже на цілий рік ми знаємо, що ми будемо робити, які класні заходи проводити.
Все. Отаке ми зробимо. Але у кожного закодовано слово тут.
Вибирай свій колір.
А якщо я тепер покажу? Заздалегідь, от я, наприклад, обрала Яна Воля. Ну, це я себе так, для мене свобода — це понад усе, тому і ось мені виготовили трафарет заздалегідь під моє ім'я, дівчатам інші слова. І я буду робити таке гарне.
Я вважаю, що якраз кохання, воно піднімає людей, є бажання жити, навкруги люди спілкуються. Ну, щось таке червоне, жовте, красне, оці такі кольори, щоб багато золота, ну, як сонце. Сонце, як колись я в дитячому садочку питала одного батюшки, ну, ми ж далекі були до цього, кажу, це ще в 80-х, ну, як людям, діткам сказати? Він каже, ну, це як сонце. Воно, якщо є сонце, всім тепло, всім добре, хочеться співати, хочеться ходити, хочеться гуляти. І це таке натхнення цих кольорів. Ну, вже трошечки давно не робила, не малювала, не вишивала, а тут так захотіла щось вишити своїми руками. <laughs> Ну, це щось виноситься. І тут, оказується, це можна зробити іменно свою вишиванку, свою тему. Ну, це цікаво, не просто там десь якогось журнала. Ну, якось так зацікавилась.
Я сама жінка, і я сама захотіла в цьому році, моя мета — відкрити свою жіночність максимально, наскільки я це можу зробити. Був такий запит. І коли ми з Яною почали спілкуватися, коли вона зробила цей проєкт, я зрозуміла, що це якраз той момент, коли я також можу розкрити ті знання і той досвід, який я прожила, і поділитися це з іншими дівчатами. І це надважливо, коли ми розуміємо свої коріння, Ті традиції, які в нас є в нашому роду, що це дуже важливо, і зробити яку таку сумісність з сучасною жінкою і її корінням. Це так важливо, і я впевнена, що цей проєкт, який Яна створила, він точно піде за межі, тому що кожна жінка має згадати, хто вона насправді така.
Чергові маланки поїдуть на викачку меду, мабуть.
Да, кстати, ми придумали, я ж хочу сказати, Олічка, саме оця жінка приїхала з Миколаївської області. Вона займається медом. І ми вчора просто сидимо, так ми їдемо на мед.
Дивіться, щоб ви не тікали.
І саме вона, диви, обрала
Тікать там недалеко, річка рядом.